Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. За вікном липень місяць, а значить ФОП платникам єдиного податку третьої групи, час надавати декларацію по єдиному податку за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Як це зробити, які існують нюанси та секрети при наданні цієї декларації, я вам зараз і розкажу. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Щоб надати декларацію за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року, заходимо в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України. Ми всі звикли казати, що декларація за другий квартал, насправді вона за шість місяців, тому що надається наростаючим підсумком. Отже, заходимо в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес. Якщо ви не знаєте, як в нього зайти, в мене про це є окреме відео, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Далі, тепер в меню, зліва в меню, бачите, зліва є меню, вибираємо введення звітності. Тепер тут вибираємо двадцять четвертий рік, має стояти двадцять четвертий рік, і отут, де період, вибираємо півріччя. Бачите, нам потрібно не другий квартал, звертайте, звертайте увагу, не другий квартал, а півріччя. Тож вибираємо півріччя. Тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Відкривається перелік декларацій, і тут ми вибираємо, от вона наша декларація, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця для третьої групи квартал місяць. Це та декларація, яка нам і потрібна. Натискаємо на цю декларацію. І тут нам потрібно перевірити, чи правильно зазначена наша податкова. Бачите, двадцять тридцять чотири, Харківська область, Де Пе Ес у Харківській області, Київська Де Пе І. Якщо ви не знаєте, яка ваша податкова, точно не впевнені в цьому, це можна завжди перевірити. Для цього відкриваємо облікові дані платника, відкриваємо облікові дані платника в меню. І от тут бачите код Де Пе І за основним місцем обліку. двадцять тридцять чотири, двадцять код області, тридцять чотири код е, податкової. Е, і е, порівнюємо з тим, що у нас е, при створенні декларації. двадцять тридцять чотири. Все правильно. Якщо у вас буде тут неправильно, відповідно міняєте на правильно. Додатки нам ніякі не потрібні, тому що із декларацією за шість місяців додатки не подаються. Е, тож, е, тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Відкривається декларація, тут загальна частина вже заповнена автоматично, однак перевіряємо, чи правильно вказана ваша адреса. Дуже часто ця адреса вказується неправильно. Якщо тут адреса не актуальна, знову ж таки відкриваємо облікові дані платника і копіюємо адресу звідси. Виділяємо контрол С, цю видаляємо контрол В. Ми адресу вказали правильно. Далі тепер заповнюємо кількість найманих працівників. У мене їх нема, я ставлю нуль.
Тепер нам потрібно заповнити перелік кведів, по яких ми отримували доходи у першому півріччі за всі шість місяців. Тут автоматично підтягується весь перелік кведів, які тільки у вас є. Це не зовсім правильно, потрібно поставити тільки ті, по яким ви отримували доходи. Чому це не зовсім правильно, з чим це пов'язано, у мене про це є окреме відео. Якщо ви його не бачили, я на нього залишу посилання внизу під цим відео в описі, і воно зараз ще з'явиться вгорі. Я ж очищаю весь перелік кведів, я його прибираю і буду додавати тільки ті кведи, по яким я отримував доходи протягом цього півріччя, першого півріччя. Кведи можна знову ж таки знайти в облікових даних платника. Переходимо на облікові дані і прогортаємо вниз. І е, беремо просто і виділяємо ті кведи, які нам потрібні. контрол це і тут контрол ве. Для того, щоб додати, якщо потрібно більше додати кведів, для того, щоб додати рядочок, наїжджаємо от на синеньке поле, натискаємо на праву кнопочку і натискаємо на плюсик. Ну, або на хрестик, якщо ви не оптиміст, а песиміст. А, так, я знову повертаюся до моїх е, кведів і додаю ще декілька. Виділяю контрол це, контрол ве. Тепер, бачите, у нас кведи скопіювалися з нижнім підкресленням. Його потрібно... Ой, перескочив Бог зна куди. Його потрібно прибрати, бо якщо цього не зробити, у нас буде помилка. Отже, вказали кведи за е, перше півріччя, по, по яким ви отримували доходи протягом першого півріччя. І тепер, власне, вказуємо суму доходів. Е, от рядочок шостий. <clears throat> Бачите, обсяг доходу за ставкою п'ять відсотків. І в обсягу, і в цьому рядочку шостому ми вказуємо суму наших доходів за шість місяців, тобто виручку, яку ми отримали за шість місяців. Е, хай це буде двісті вісімдесят вісім тисяч триста. Е, переходимо в інше поле, і у нас далі декларація заповнилась автоматично. Бачите, з рядочка шостого перенеслося рядочок восьмий. І е, далі в рядочку одинадцятому порахувалась сума єдиного податку п'ять відсотків, і вона перенеслась в рядочок дванадцять. Якщо у вас автоматично це не заповниться, е, значить ви самі вручну з рядочка шостого переносите в рядочок восьмий, берете калькулятор, рахуєте п'ять відсотків від суми ваших доходів, вказуєте в рядочку одинадцятому і переносите в рядочок дванадцять. Е, до речі, друзі, якщо вам потрібна буде допомога із заповненням і наданням декларації по єдиному податку, ви завжди можете звернутися до мене за цією послугою. Мої контакти є в описі під цим відео, вони також є в першому, точніше в закріпленому коментарі під цим відео. І там, до речі, є ще перелік самих популярних послуг для ФОПів. Тож, якщо вам потрібна допомога, мої контакти під відео, ідіть під відео, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам обов'язково допоможу.
А, так, що ще обов'язково треба зробити? У нас декларація заповняється наростаючим підсумком. А отже, нам потрібно в рядку тринадцятому зазначити суму податку, єдиного податку, яка була вказана в попередній декларації. Отже, я відкриваю декларацію за перший квартал. Бачите, от моя декларація за перший квартал. І тут у мене в рядку дванадцятому вказана сума єдиного податку вісім тисяч сто сімдесят. Отже, я беру цю суму вісім тисяч сто сімдесят із декларації за попередній квартал, із рядка дванадцять декларації за попередній квартал, і переношу, вказую її в рядку тринадцятому нашої декларації за шість місяців. О, бачите? І рядочок чотирнадцять один порахувався тим автоматично, і сума із чотирнадцять один перенеслася в рядочок чотирнадцятий. Ми в рядочку тринадцятому вказуємо суму податку із рядочка дванадцятого попередньої декларації, для того, щоб у нас не було задвоєння суми податків, бо в нас же ж доходи ми вказуємо наростаючим підсумком. Спочатку за три, потім за шість, потім будемо вказувати за дев'ять. О, і тому ми переносимо із рядочка дванадцятого суму податку попередньої декларації в рядочок тринадцятий, тринадцятий нашої поточної декларації за шість місяців. А, якщо у вас не порахувалася сума податку, ви відповідно рахуєте її е, самі. Тобто від того, що в дванадцятому рядочку, віднімаєте тринадцятий рядочок і ставите в чотирнадцять один, а потім переносите в рядочок чотирнадцять. Власне, декларація у нас заповнена, більше нічого тут заповнювати не потрібно. Перевіряємо обов'язково дату, чи правильно вказана ваша дата. От. Ну і е, можемо іще раз е, перевірити нашу декларацію. Е, завжди це робіть, тому що ну, завжди бувають помилки, навіть я помиляюся. Отже, у нас е, загальна частина заповнена, адреса вказана правильно, кількість найманих працівників у нас стоїть, кведи, по яким ми отримували доходи, у нас е, стоять. Е, в рядочку шостому стоїть сума наших доходів за шість місяців, сума перенесена в рядочок восьмий, в рядочку одинадцятому порахована сума податку п'ять відсотків, із рядочка одинадцятого перенесена в рядочок дванадцятий, в рядочок тринадцятий перенесена сума податку із попередньої декларації, із рядочка дванадцятого попередньої нашої декларації за перший квартал. Ну і далі порахована е, та сама сума податку чотирнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять мінус сто, вісім тисяч сто сімдесят. І стоїть ця сума, різниця, е, саме в рядочку чотирнадцять один і перенесена в рядочок чотирнадцять. Все, декларація у нас заповнена правильно, і нам тепер залишається лише її зберегти і відправити до податкової. Для цього ми натискаємо на кнопочку, бачите, вгорі кнопочка така з дискеткою, натискаємо на кнопочку із дискеткою.
Завжди в мене виникає питання, чи всі знають, що таке дискетка. Так, е- бажаєте, під... запитує в нас, бажаєте підписати? Так, я бажаю її підписати. Е, Тож я вибираю свій ключ, у мене ключ від Приватбанка, я вибираю Приватбанк, вибираю файл ключа на комп'ютері, і тепер потрібно тільки внести пароль. Читати, підписати. Декларація підписана. Запитує, надіслати документ е- чи ні. Ви можете натиснути так, і декларація буде відправлена. Я завжди натискаю ні, для того, щоб знову ж таки ще раз перевірити декларацію. Отже, я знову таки в неї заходжу, <clears throat> ще раз переглядаю. Адреса є, наймані працівники є, кведи є, сума стоїть, податок порахований, рядочка дванадцятого попередньої декларації перенесено, все добре. І тепер можна закрити цю декларацію, стати на неї, поставити галочку і натиснути на кнопочку «Відправити». Я цього зараз робити не буду, я це зроблю трошки пізніше. Ви ж натискаєте на кнопочку «Відправити», відправляєте вашу декларацію і е, після цього чекаєте, поки вам прийдуть квитанція один і квитанція два. Я вам покажу, як це виглядає от за перший квартал. Бачите, я відправляв декларацію за перший квартал. І е, спочатку мені прийшла квитанція один, що декларація доставлена на центральний рівень, а потім прийшла квитанція два, фінальна, пакет прийнято. Якщо вам всі ці декларації прийшли і е, фінальна зеленого кольору, значить все добре, ваша декларація прийнята. Можемо ще зайти всередину квитанції і почитати, що ви бачите, пакет прийнято. Якщо ж якась квитанція прийшла червоного кольору, е, значить у вас є якась помилка, ви щось зробили не так. У мене про такі помилки є окреме відео. Я посилання залишу на нього під цим відео, і зараз воно з'явиться вгорі. Тож, е, дивіться це моє відео, виправляйте помилку, подавайте декларацію ще раз, і я сподіваюся, що ви без проблем отримаєте квитанцію два зеленого кольору із поміткою, що пакет прийнято. До речі, друзі, якщо у вас будуть якісь запитання по наданню декларації, пишіть їх внизу під е, цим відео, я буду на них відповідати. Також я вам рекомендую обов'язково підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу під цим відео, і зараз воно з'явиться вгорі. На телеграм-каналі в мене дуже багато інформації, якої немає тут на Ютубі. Також на телеграм-каналі, в, в чаті телеграм-каналу я відповідаю на ваші запитання. Тож обов'язково підписуйтесь також і на телеграм-канал. Там дуже багато цікавої інформації.
Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, обов'язково ставте під ним вподобайку, також обов'язково натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Е, ну а я прощаюсь з вами. Гарного дня, друзі. До побачення.